Добрий ранок. У мене зараз ранок, і я зараз іду на прогулянці. І сьогодні такі думки, і хочеться з ними поділитися. От ми звикли, нас привчали, ну, особливо людей-міленіалів, ті, які там народились вісімдесяті, дев'яності, що потрібно завжди якби йти до цілі, щоб в тебе був комфорт, гроші, машина, квартира, дача. І це нібито найголовніше. Ну, там ще обов'язково завести сім'ю, дітей і е, таку престижну роботу. Якщо там, ну тоді, наприклад, я дев'яностого року, то е, в мій період, коли я поступала в університет, було дуже популярно це або на економіста, або на юриста, бо ось так от ти не будеш ніколи голодним, бо хороший юрист завжди треба, хороший економіст завжди треба. Якби в цілому раціонально, якщо думати, то воно так і є, але є одне або не одне, але, ну, по-перше, не кожна людина може стати гарним юристом або економістом, і не кожній людині це дається. І навіть якщо ти пішов в університет і ви там всі отримували оці базові знання, це не означає, що ви всі станете хорошими юристами. Другий момент – це те, що ти можеш стати хорошим юристом, але бути абсолютно нещасливим, тому що ти якби пішов не за своїм якимось призначенням, тому що раніше якось не було так прийнято дивитися на те, які таланти в людини, дивитися на те, до чого в неї якийсь потенціал. Ну, тим паче ми ж розуміємо, що якщо це якась творча така, а, ну, щось творче, да, там нахили творчі, то це означає, що ти якби не заробиш на цьому. Ну, раніше так думали, не заробиш. І це просто хобі, ото нравиться, після роботи трошечки позаймався і все, пішов на роботу херачити так, як має бути, де мають бути гроші. І от, наприклад, на своєму прикладі вивчилася на того юриста, пішла я на роботу юристом і думала, що від такої депресії я просто не вивезу. І, і чесно кажучи, що мені вже навіть і в декрет захотілося, хоча до того я взагалі якось не думала особливо так про дітей. А це вже думаю, господи, хоч би кудись, хоч би в декрет, аби з цієї роботи. І це якби не є нормально, це не є окей. І до чого я оце все веду? До того, що Зараз пішли тенденції, слава Богу, що вони пішли, все ж таки стремитися не до матеріального комфорту тільки. Я не кажу, що матеріальний комфорт – це погано, це круто, я сама, ну, якби до цього йшла і йду, але в першу чергу до комфорту душевного, до якоїсь радості в душі. І якщо ти йдеш на роботу без радості, то, якби, чесно кажучи, я не знаю, ті гроші теж не особливо то й радують. Потім людина їде у відпустку, там насолоджується, кайфує, а коли повертається на роботу, і це якась ніби маленька смерть, якісь, ну, страждання, і не хочеться, і часто люди там можуть і плакати, і страждати, бо їм не хочеться на ту роботу. Так от я думаю, що зараз важливо йти саме якби за своїм почуттям радості, за тим почуттям, де тобі комфортно. І от там будуть твої найлегші, твої якби найкращі гроші. Найлегші в тому сенсі, що тобі буде хотітися бігти на ту роботу, що тобі буде хотітися цим займатися, і ти навіть не будеш помічати, що ти там щось робиш, тому що ти робиш те, що тобі подобається. Це мій такий головний інсайт, що нарешті, нарешті вже люди почали до цього йти. І я просто навіть хочу сказати на своєму прикладі, що в мене така діяльність, ну якби в ті часи, коли я починала, то взагалі це було не мейнстрімно, це було так, знаєте, зародиші якісь, і це було навіть в якійсь мірі соромно. Але е, так вийшло, що Всесвіт мене одразу почав підтримувати на моєму шляху. І я от багато людей чую, які починають якусь там діяльність, чи якісь тортики починають пекти, чи там, е, наприклад, в мене подруга аеродизайном займається. І коли вона починала ці свої кульки дути, то їй ніби Всесвіт допомагав, клієнтів давав. Ну, тобто на початках, якщо це твоє покликання, то в тебе все буде складатись більш-менш гладко. Можливо, потім, коли потрібно масштабуватись, так, якісь можуть бути випробування, але тільки для того, щоб людина, ну, взяла себе в руки і почала масштабуватись, почала якось більш далі розвиватись, але це вже не той момент, коли ти... Це не той момент, коли ти тільки на початку, і тобі і так страшно, і тебе ще й Всесвіт випробує. Навпаки, якщо це ваш шлях, то Всесвіт, він буде допомагати. Воно, по-перше, я впевнена, так як я астролог і вже багато карт передивилась, коли ви почнете ось цей момент ставати на, як то кажуть, путь свого предназначення, то в цей момент у вас включиться Найкращі позиції в гороскопі, і сам гороскоп, сам, всі планети будуть теж цьому допомагати. Події будуть складатися таким чином, люди якісь будуть потрібні підход, ну, знаходитись, яким будуть потрібні, наприклад, ваші послуги. І взагалі своє, якби воно відчувається. Коли ти займаєшся своїм, воно в тебе настільки так легко йде, що ти готовий навіть безкоштовно працювати. І ось це і є легкі гроші. Ось саме про такі легкі гроші розказують. Не про ті легкі гроші, що ти в медитації сидиш, нічого не робиш, і вони приходять. А е, легкі гроші – це тоді, коли ти просто настільки кайфуєш від своєї роботи, що ти не помічаєш ні в кого, нічого навколо. І от туди треба йти, туди треба направляти своїх дітей. І потрібно не боятись туди йти. Сміливо йдіть, якщо це від серця, якщо це не того, що бо блогерка якась там показує, розказує, що це зараз прибильно. Бо я пам'ятаю, коли я починала там шукати себе е, після декрету, <laughs> треба ж було вже якось починати працювати, то тоді було дуже популярно дропшипінги, і мені всі казали, от веди там дропшипінг, от це дуже прибильно, от там люди мільйони на цьому заробляють. А моє серце кричало, що це не моє, я не можу, воно мені настільки якимось казалось нудним, настільки казалось таким, мені просто хотілося втікти від оцих слів. І потім, коли я вже е, почала вивчати професійну астрологію, я, звісно ж, подивилася свою карту і побачила, що я геть ніякий не продажник, ніякий не дропшипер і взагалі, ну, типу, щось таке бізнесове, ну, якби не зовсім моя тема. В мене все-таки більш блогерство і е, все-таки в мене астрологія, наставництво, оце все в цьому роді. І, м, і якщо так подивитися, я, ну, психологія в тому числі, я все своє життя ще там з якогось підліткового віку, ще якісь там мені одинадцять-дванадцять років було, я вже читала книги по психології, бо мені було це дуже цікаво. І це вже був дзвіночок такий конкретний мамі там моїй, що от в тебе майбутній психолог росте. Але все одно я вдячна за ту освіту, яка була. Вона мені зараз, в принципі, допомагає в якихось юридичних там питаннях. І, і в першу чергу я вдячна за цей досвід, тому що я знаю точно, як тобі дається те, що не твоє, і як тобі дається те, що твоє. А це можна було пізнати тільки на порівнянні. Без цього досвіду я би не дійшла до цієї точки. І е, ось зараз в мене підростає моя дитина. Обов'язково буду дивитися на її покликання, на її таланти, на те, до чого її тягне. І ось там і будуть її найбільші гроші і найлегші її гроші. Е, ще я хотіла сьогодні поговорити про ще щось до цього йшла, розмишляла.
Але, мабуть, ось ця тема дуже зараз актуальна, важлива, і так я це і назву, що найлегші гроші, вони там, де твоє серце відгукується на цю професію. І якщо вона навіть не якась там престижна, саме ти можеш стати тою людиною, яка зробить її популярною, престижною. Я знаю таких, наприклад, там електрики, автомеханіки, які почали вести блог, які почали розказувати про свою професію і е, почали, ну, виводити, да, її на новий рівень. Не просто там е, електрик, який щось там з електрикою зробив, починив, а той, який майстер своєї справи, той, який е, показує, наскільки важлива взагалі ця професія і що ми всі не зможемо ніяк прожити без цієї професії. Ну, це факт реальний. Тому взагалі кожна професія, абсолютно люба професія, вона важлива. І навіть ті люди, які там вивозять сміття, які прибирають, вони роблять саму таку, да, ну, важку роботу, і вони також роблять величезну місію. І, ну, в цілому, скоріш за все, це або людина, яка прийшла з такою місією прожити, да, таке, наприклад, життя. Або якщо, наприклад, серед цих людей є людина, яка займається духовним розвитком, то ця людина, в неї, в неї, скоріш за все, є висока місія. Я хочу допомагати там природі бути чистою, е, ну, очищаю природу від сміття. Або висока місія, я хочу служити людям, щоб, ну, людям було приємно. От вони виходять, да, викидають своє сміття, ми його прибираємо і їм комфортно. Тобто людина, яка духовно розвивається, вона може займатися будь-якою професією. Абсолютно будь-якою, тому що будь-яка професія – це щось важливе. Без неї неможливо жити. І е, найголовніше в цьому всьому, щоб людина була на своєму місці, займалася своєю професією, тому що я впевнена, що є люди, які обожнюють прибирати, і вони не уявляють себе на іншій роботі, окрім прибиральниці. Бо вони, наприклад, народилися от для такого. Вони відчувають в собі там, да, потенціал, що я прибираю це приміщення для людей, а ці, а ті люди, наприклад, потім роблять щось іще. І, е, ну, от, наприклад, як в мене там мама працює на підприємстві, є прибиральниця, яка прибирає для моєї мами, а моя мама там робить потім е, об'яву на станції для людей е, про якісь події, чи там, ну, якогось такого плану, тому що вона художник-оформлювач, вона розписує все, знаки, наприклад, якісь дорожні теж вона робить. Потім водії їдуть і цими знаками користуються. Але прибиральниця зробила для моєї мами ось цей комфорт, в якому, оцей простір, в якому їй комфортно творити далі.
Потім е, люди, да, водії їдуть, бачать цей знак, і вони розуміють, де там пригальмувати, де набрати швидкість, і вони везуть якийсь товар також для людей. І така ціла цепочка виходить е, того, що ми якби всі один одному служимо. Я своєю роботою служу для вас тим, що я вам е, даю якісь, можливо, підказки від Всесвіту, куди направити свою дитину. І потім ваша дитина зробить наше життя ще кращим, тому що там, наприклад, у вас народився інженер, який щось винайде таке дуже важливе для людства. А якби там мама почує цю інформацію чиясь і все-таки послухає своє серце і подивиться на творчі якісь нахили своєї дитини. А та дитина зробить для нас якесь благо. Тому ми всі взаємопов'язані і е, тому не потрібно всім іти в юристи, економісти і якісь прибильні професії там або в блогери. Кожній людині потрібно відчути своє. Ну і своє, звісно, є в натальній карті. Це я обов'язково <laughs> повинна сказати, тому що саме в натальній карті я зрозуміла на тисячу відсотків, хто я є і чому саме так моє життя складалось. І е, я дуже довго відчувала себе якоюсь такою невдахою, тому що не могла знайти своє. І як тільки я знайшла його в натальній карті, я зрозуміла, що я просто була не на своєму місці, тому я себе так і відчувала. Сьогоднішній мій меседж закінчується. Я дуже вдячна, що ви його послухали, і я сподіваюся, що щось вам, ну, тут почується дуже важливе для вас і вашої сім'ї. Гарного дня!